Вхурделило і в інших областях України. Найбільше по пів метра снігу намело на Хмельниччині, Тернопіллі та Івано-Франківщині. Є і перша жертва негоди. На Тернопіллі замерз 41-річний чоловік. У всіх трьох областях школярі пішли на вимушені канікули. Триватимуть вони кілька день. Як приборкують негоду в регіонах? Далі в сюжеті.
Це нічне Тернопілля. Снігу по пояс і сипати не перестає. Траса стала. Десятки авт заблоковані в снігу. Дорогу звільняють частинами. А цього буса, що прямував до Херсонщини, витягти не вдалося. Його пасажирів евакуювали. На ранок так само хурделило. Зі снігу рятувальники виштовхують швидку. А витягти ось цього тролейбуса, здається, не до снаги навіть спецвантажівці. Вона буксує, маневрує та врешті тролейбус піддається і рушає. А ось цьому водієві на допомогу ніхто не поспішає.
Забуксувала. Скажіть, будь ласка, так по всьому місту неможливо проїхати? Що, нічого не горнуть?
Заметені автівки, повалені дерева, сніговий шквал накрив Тернопілля. В області закрито дитячі садочки та школи, а ось лікарні працюють в посиленому режимі. У тернопільському травмпункті аншлаг.
Виходив з дому, впав. Ну, по сходах проїхався.
Ми вже прийняли 25 чоловік. Хоча це тільки, ну, будемо так казати, день, то забої грудної клітки, переломи. Це зараз типове.
А це Хмельниччина. За 2 дні снігу намело до пів метра. Пекельна ніч була ось у цих подорожніх. На трасах застрягло понад 200 автівок та навіть спецтехніку, що рушила визволяти людей, також довелося рятувати спецзасобами.
Безпосередньо зі снігу, де людям загрожувала небезпека замерзнути, було врятовано 228 чоловік, з яких 97 дітей.
Не проїхати й Прикарпаттям. Понад 100 населених пунктів можна дістатися хіба що спецтехнікою. Визволяти зі снігу довелося понад 500 люду. Із заметів рятувальники витягли з десяток автобусів і 5 швидких. Наробив лиха й сильний вітер. В Івано-Франківську повалено із сотню дерев. А цього чоловіка можна назвати справжнім щасливцем. Величезна деревина гепнула буквально за кілька метрів від нього. Місто майже спорожніло, громадський транспорт ледь рухається, а от приміське сполучення взагалі закрили.
Я приїхала сьогодні і нема чим добратися. Не знаю, хто що робить, в кого нема грошей, де переночувати.
Половина автобусів нині не вийшла на маршрут. Ті, що ризикнули, або вибилися з графіку, або ж застрягли в заметах.
Бачите, що тут робиться, бачите, що там комунальники не прибирають. Автобуси виїжджають, але просто вони стоять на рейсі і в снігових заметах стоять, і вони не можуть проїхати.
Від кучугур снігу єдина радість дітлахам. Через негоду на Прикарпатті скасовано навчання в школах і садочках.
Віталія Васильчук, Надія Березюк, Орися Кантоністова, програма «Вікна СТБ».